Доброго вечора, депутати, доброго вечора, голова і доброго вечора всі присутні. Мене звуть Задоя Тетяна. Я, ну, багато хто знає мене, тому що я в селищній раді працювала фахівцем соціальної роботи у 2013-2014 році. Вот. Сьогодні я також займаюся цією роботою, але вже в громадській організації «Мир дому вашому». Вот. І моє питання буде також пов'язано з цією роботою, з соціальною роботою. Моя робота заключається в тому, щоб надавати соціальну допомогу сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах і мають діток. От. Це такий контингент, який ми називаємо, знаєте, кризові сім'ї або неблагополучні сім'ї. От. І в ході роботи з цими сім'ями я для себе побачила таку велику проблему, яка якби стосується всіх і кожного. Я буду читати, тому що я це буде швидше. Ой. І сьогодні я тут, щоб підняти питання, яке ми з вами не маємо права замовчувати і обминати. Це питання про те, як вберегти наших дітей від зростаючої щодня загрози стати залежними. Але ні від кого з нас не прихована проблема розповсюдження, адже ні від кого з нас не прихована проблема розповсюдження алко- та наркозалежності серед підлітків з усіма витікаючими тяжкими і часто невиправними наслідками. І особливо гостро це питання стоїть в тих сім'ях, які ми називаємо неблагонадійними або кризовими, де батьки не в змозі передати своїм дітям нічого, крім своїх залежностей. Всі ми знайомі з такими сім'ями та можемо спостерігати за трагічними подіями в них, і тим не менше їх число невпинно зростає. І все більше стає зламаних доль та нещасних дітей, які виростають і стають такими ж батьками, якщо взагалі вони коли-небудь стають батьками, тому що залежність залишає мало шансів на це. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що сьогодні за статистикою 60% дітей віком від 9 до 17 років уже мають досвід вживання наркотиків. І не дивуйтесь, що я кажу дітей, адже деякі починають в 9-10 років.
Я особисто цього літа була присутня при вилученні трави в гурту дітей віком від 9 до 14 років. І, як з'ясувалось, потім вони мали самі і добували, і сушили, і курили, і мали якийсь прилад спеціальний, бульбулятор. Одним словом, вже вони обізнані в усіх питаннях. Це не смішно, знаєте, це жахливо. І подібних епізодів існує десятки або сотні, і немає якби тих людей, які би могли щось поміняти і чимось цю ситуацію розрадити. Тому що, так, знаєте, просто інформувати дітей, що наркотик – це страшно, курити не можна, з цигарки вбивають, але ж нічого від цього не міняється. Вот. Заборони та попереджувальна інформація спрацьовують далеко не завжди, тому що для підлітків авторитетом є їхній гурт, і їхні погляди найбільш впливають на їхні погляди. Очі бачила такий центр і бачила, як то кажуть, засяяли очі дітей, які почали його відвідувати, які повірили, що вони не гірші за інших і що їм є тепер куди піти і чим зайнятися у вільний час. І тому я прийшла сюди з вірою, що серед вас знайдуться однодумці, які не байдужі до цього, що я говорила. І ми разом знайдемо приміщення і відкриємо дитячий центр. Тож я закликаю вас підтримати цю ідею, долучитися до співпраці з вірою, що все краще попереду. Дякую за вашу увагу і терпіння. Може, якісь є запитання?
Шановні колеги, я, будь ласка. Ну, ви ж слухали. Надежда Івановна. Шановні колеги, ну, спонсорів не потрібно.
Поки що є, ну, одна така організація, яка конкретно.
Шановні колеги, я от на сьогоднішній день дивуюся людині, яка ходить до сьогодні числа, роботу закінчила в 13-му році, але все-таки вона приділяє увагу малозабезпеченим сім'ям, сім'ям, які неблагополучні, і, можна сказати, на своїх таких засадах безкоштовних відвідує цих людей і чим може допомагає. На сьогоднішній день бачу в чому. Далі. Як ви вважаєте, у нас... Як ви вважаєте, а якщо використати нашу бібліотеку, нам практично на сьогоднішній день на тому засіданні в районній раді відділ культури пообіцяв поставити комп'ютери в нашій бібліотеці в клубі. Я так думаю, що практично можна використовувати бібліотеку, якщо є такі діти і буде там інтернет, і так їх також можна використовувати. Тобто це одна пропозиція, бібліотека.
Але треба окреме приміщення, де можна Як по черзі, то спортивну секцію, то якісь музичні уроки, то ще
Зрозуміло. Ну, ви знаєте, ми займалися з вами тим приміщенням, яке було, я перезвонив, він каже, що він дав, але я не бачу. Ми ще, мабуть, з ним зустрінемося. Я бачу, що там хтось якусь діяльність проводив. Це за патефоном чи тим же там 3XL, там був гараж якийсь чи склад якийсь. Ну, хтось його брав, потім поставили, і воно практично там те місце не зрозуміло. Але я позвонив пану Пугачову, він каже, що я його здав. Ну, таке діло. Але ми подумаємо над цим питанням.
Валерій Володимирович, а того приміщення старої школи, оцього, воно ж вже дуже закрито, впало, все впало там.
Шановні колеги, у нас є ідея, ми практично розмовляли із нашим розпорядником Вадимом Валерійовичем, практично ми, мабуть, будемо актувати за використання тої території, яка була у нас початкова школа, Вадим Валерійович. Ми практично, мабуть, будемо якось його потихеньку відбирати, чи якимось чином те приміщення, яке знаходиться довалили, там доколюється, як кажуть, ходять туди в такому місці. Ну, там треба буде будувати, звісно, там.
Там треба
А ще як будуть пропозиції, у кого, а може якісь приміщення, будь ласка. У нас присутні. Шановні колеги, давайте будемо працювати далі. І підемо на сьогодні, ми, мабуть, почнемо з різного. У нас є скарга і